Тарас Григорович Шевченко. Хустина. Чи то на те Божа воля, чи така є її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. Від зіроньки до зіроньки сидять собі увдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождались. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, поход у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроважала вдова свого сина, ту єдиною дитину, випроважала сестра свого брата, а сірому сиротина випроважала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-гаківницю. Випроважала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена шита, тільки слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалася, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні українці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.